Щороку ігрова зала спорткомплексу «Локомотив» стає місцем запеклих баскетбольних баталій серед жіночих команд Кривого Рогу. Вони проходять у рамках міського турніру з баскетболу серед дівчат шкільного віку на кубок почесного громадянина міста, народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова, який 14 років тому започаткував ці змагання.
Я даже не мог подумать, что он так будет длиться, что уже 14 год. И будем готовиться к следующему, 15-му юбилейному. Я думаю, он будет иметь интересную окраску. Ну, хочу поздравить всех женщин Кривбасса, самых красивых, самых родных, самых умных, с днем, наступающим днем 8 марта, и пожелать им безоблачного неба, крепкого здоровья, и чтобы всех в семьях было все гаразд.
Міський баскетбольний турнір на призи депутата є підсумком довготривалої боротьби у рамках районних першостей, які визначають найсильнішу команду від загальноосвітніх шкіл. Учасниками головного протиборства стають сім збірних команд районів та одна від професійно-технічних навчальних закладів. Змагання проходять у двох групах, що надає шанс найкращим учасникам проявити себе у фінальній стадії баскетбольного турніру. Привітати команди з черговим святом спорту приїздять чимало гостей – організатори, спонсори і представники міської влади.
Хочу сказати вам велике спасибі за те, що ви займаєтесь таким прекрасним видом спорту, за те, що ви примножуєте у спортивних баталіях славу нашому місту, своєму району, за те, що ви сьогодні просто неперевершені, оскільки переможених немає, перемагає завжди спорт. І хай завжди у нас, на наших спортивних полях, будуть тільки мирні спортивні баталії. Кривий Ріг вартий того, щоб ми шанували тільки тих, хто перемагає у спортивних змаганнях. Я хочу подякувати кожному з вас, оскільки ви всі надали нам велику насолоду слідкувати за вашою прекрасною грою і радуватись тому, що ви віддаєте перевагу у своєму житті спорту. І привітати вас з весною! Весна прийшла з турніру Гурова. Зі святом усіх!
Цьогоріч у матчі за третє місце сильнішими за суперниць дівчат із Тернівського були представниці Жовтневого району. Звання ж золотого призера виборювали традиційні фіналістки – школярки Саксаганського і команда відкриття турніру дівчата Довгинцівського району.
Для нас это честь, во-первых, представлять наш район, как Долгинцевский район. Мы всегда знаем, что мы лучшие. Мы тщательно готовились к этим соревнованиям. Противники были очень сложные. Мы приложили массу усилий.
Старались как могли.
Да, ну и у нас получилось. Второе место это мы очень довольны.
Это тоже хороший результат.
Я очень рада, что у меня такие девчонки спортивные. Они неоднократно участвовали в районных соревнованиях по баскетболу, неоднократно были призерами, первое место занимали. И также они призеры районных соревнований по волейболу.
В этом году по стритболу. Так что нас еще ждут городские соревнования по стритболу и по волейболу.
Тож у розподілі загальнокомандних місць бронзові нагороди в активі дівчат із Жовтневого, срібні на рахунку баскетболісток Довгинцівського, а золоті у командній скарбничці Саксаганського району.
Можно сказать, мы предсказывали, что так все и будет, потому что на данный момент, кроме нас, среди районов почти никто не тренируется, и мы являемся, ну, наиболее такими сильными соперниками. Ну, конечно, эмоции зашкаливают, мы очень, безусловно, рады. И мы поздравляем всех, там, кто занял второе, третье, и желаем успехов в следующих годах и всего самого лучшего.
Переможців та призерів баскетбольного турніру нагороджено кубками, медалями та вимпелами міського спорткомітету, а найкращих учасниць пам'ятними сувенірами. Усі команди-учасниці отримали заохочувальні призи та комплекти м'ячів. Родзинкою спортивного свята стало те, що жіноча збірна Саксаганського району вже четвертий рік поспіль є незмінним переможцем турніру, який наступного року відзначить 15-річний ювілей.